Так, доволі давно планував замовити собі таку ось ультразвукову чистку для, для ювелірних виробів. І нарешті замовив. Ось так це все приходить, ось в такому ось пакуванні. Потужність заявлена максимум у даної, у даного виробу п'ятдесят ват. Ну, звісно, що вся макулатура приходить на зрозумілій нам китайській мові. Це дуже зручно. Ось такі ось прикольні є перчаточки, незрозуміло навіщо, але приємно. Хай будуть вони такі прорезинені. Текс. Все. Так, це сама ультразвукова чистка. Ось так ось вона виглядає. Доволі компактна. Ванночка така невелика. Я не знаю, нержавійка це або оцинковка це. Не знаю, хто шарить, підскажіть, що це, нержавійка чи оцинковка. Скоріш за всього, я думаю, що оцинковка. Я так розумію, вмикання-вимикання. Ну і два режими по потужності тридцять ват і п'ятдесят ват. Далі ще зніму відео, як вона буде працювати. Хотів собі почистити свій ось такий ось ланцюжок. Не знімаю його вже два роки. Ні, да, три роки майже його не знімаю. Хочу його здати на чистку. Подивимось, як воно чистить. Вилка йде європейська. Ось такий ось прилад. Прорезинені такі ось ідуть у нього ніжки. Ось так ось воно закривається. А може хтось підскаже, може якусь спеціальну жижу треба, треба сюди заливати. Буду дуже вдячний.